Друзі, всім привіт! Перш ніж йти на рибалку, хотів зняти вам невеличкий відеообзор, монтаж моїх гачків, якими я особисто користуюся. Це хочу зняти для того, щоб тим, кому цікаво, могли б собі намотати на ус і цим озброїтися, а для деяких персонажів, яких я особисто знаю і які мені час від часу пишуть повну єрунду, щоб вони нарешті подивилися, що до чого. Тому, друзі, поїхали, подивимося наші монтажі і що у нас з ними виходить. Поїхали. Гайлала. І так, як бачите, на брудному коврику лежить, в принципі, все, що нам з вами потрібно. Це силікошки, грузик, карабін і гачки. Давайте підемо спочатку з двійників. Давайте спочатку, мабуть, покажу, що у мене в коробці з гачками. У мене є отака коробка. От. Вона у мене повністю набита гачками. О. В самому низу у мене одинарні і тройники. Далі у мене йдуть, оп, зараз акуратно, ціла куча двійників і трійники. І самі великі мої гачки, ось вони знаходяться. Двійники, двійники і одинарні, тут офсети і все подібне цьому. І так, беремо, наприклад, наш двійник. Це я вам скажу, деякі люди ловлять лише на офсети. І учать мене і інших людей ловить на офсети. Я особисто офсети не люблю. Я лише ловлю двійниками або трійниками. І так, ось як ви бачили, я тільки що роздвинув двійник. Беру силікошку, я навмисно взяв світлу силікошку. Ось приміряв, пробиваю, ось так от одягаю. Ай, зацепився, гачки досить острі. Так, оп, продів і ось так надів. О, готово. Ось наш гачок з вами висить. Може, трошечки неакуратно, але у мене тут я нахожуся в позі зю трохи, щоб показувати вам це все діло. І, ай, блін, опять зацепився. І беру карабін. Ну, тут уявляємо, що з цієї сторони у нас іде флюр. Я беру отак, розстібаю, одягаю грузик.
І. Йо, це в мене пальці вже померзли, на вулиці мінус. І ось так застібаю. І виходить в мене ось такий монтаж. І ось звідси йде флюр, де по факту я тримаю. І я собі спокійно джигую і досить таки вдало на такий монтаж. Це у нас з вами один варіант. Є другий варіант монтажа, яким я особисто користуюся. Дістаю свою знову чарівну коробочку. Опа, відкриваємо там, де у нас трійники лежать. Є у мене ось такі штуки. Вона у мене от одна залишилась, і от ось вона втора залишилась. Більше в мене їх немає, на жаль. О, беру от фетик, наприклад. Я спеціально взяв світлий силікон, щоб було видно. Беру, вставляю сюди, ось так от, вкручую це все діло. Оп, є. Бачите, от вкрутив, отлично так воно дивиться. Беру потім я трійник. Ну, на фет, звісно, вже ж трійник треба посолідніший ставити, бо якщо на нього ставити отакий або такий тройничок маленький, ну, я думаю, особо ви не наловите. А я ж їжджу особисто на рибалку для того, щоб упіймати рибу, а не покидати спінінг. Ось так от беру далі. Хоп. І все. І оце у нас оснастка з вами по факту на судака. Це, можна сказати, окунь щука, а це судак. У мене воно особисто так виходить. Беру так само, одягаю грузик. І ось це все діло я беру отак і одягаю. І виходить у нас з вами ось такий чудовий монтаж, яким я досить таки непогано ловлю. Ось він у нас гарненький такий. Але досить часто буває, що у мене отеті вкрутки закінчуються. І коли ці вкрутки у мене закінчуються, це саме цікаве. І це особливо для деяких персонажів, які мені розповідають, ти ще одинарник туди, і тройник, і все що угодно, і весь силікон був би набитий гачками, і можна ловити. Ну, то хай вони самі спробують так і ой-ой-ой, чуть не зацепив. Спробують і хай половлять. В моєму же випадку, коли я нахожу судака, і у мене немає оцієї вкрутки, ну от просто вони вже закінчилися, ці вкрутки, у мене є двійник. Судак, як правило, в основному б'є в голову. Що я роблю? В такому випадку, коли у мене двійник лише, і судак б'є в голову, я його майже не можу упіймати. Особисто я, знову ж наголошую. Тому в такому випадку я беру трійник. Ага, тут ще не так просто його витягнути.
То, що в мене тройники є срібні і золоті, на це зовсім ні на що не впливає. Це просто я так купив, мені так захотілося. Трійник любий. Ось, ми беремо трійник з вами отакий. І я його беру просто банально от сюди всаджую. Хоп, зверху силікошки. І одягаю весь оцей свій монтаж. Оп, і ми маємо ось такий монтаж. Досить непогано, і судак зацепається постійно за нього. Бо судак клює в голову, тут трійник знаходиться. І ми маємо з вами судака. Цей крючок, ну, по факту, може бути, колись там за нього що-то й хватить. Але працює завжди на судака. Ми конкретно за судака. Ось на цей трійник. Є ось такий один варіант, а є варіант трошки другий. Зараз вам покажу. Так як судак досить часто б'є в голову, ось цей трійник береш. Спочатку одягаєш його на карабін, потім одягається він, грузик отак одягається, і одягається сам силікон. Чому так робиться? Для того, що судак досить часто б'є в груз. Хто з цим не сталкивався, ну, нічого не можу сказати. Хто з цим сталкивався, що на грузу є зуби, такі полоси глибокі, це судак. І для того, щоб його впіймати, досить часто використовується саме ось такий монтаж. І цей монтаж дозволяє ловити судака. Досить таки непогано. Так як в такому амплуа, як ви бачили, так само досить часто буває, що просто він б'є в груз, судак неактивний, і він б'є в груз. І береш просто отак всліпую, ай, зацепився, одягаєш силіконку. І в такому випадку судак також ловиться, тому що він б'є саме по факту оце місце, де сама грушка, грузик, трійник і голова силікона. І судак досить таки непогано попадається на такий монтаж. А вам, друзі, залишається вибирати, на що ловити. Хто хоче на двійник, хто хоче на офсет, хто хоче на одинарний. Я же їду на рибалку для того, щоб половити рибу, а не просто покидати спінінг. Тому, друзі, я використовую саме такі монтажі. Гачки у мене йдуть, як ви бачите, ось вони. Всі я вам їх показав, свої гачки. У мене немає отаких лаптів, як там хтось з другої сторони берега чув, розповідав.
Але це таке. Ось мої гачки і ось такі монтажі, якими я користуюся. Ну що, друзі, ось такий коротенький обзорчик моїх гачків, як я їх особисто монтую, на які я особисто ловлю. Якщо можна спуститися ниже на відео, де я ловлю судаків, можна побачити ці монтажі і як вони успішно ловлять судака. А ваше діло вибирати, на що ловити. Можна використовувати як той самий офсет, одинарний гачок. До речі, що я скажу, одинарний гачок завжди пробиває саме краще, але він саме гірше тримає. Двійник гірше пробиває, але він добре тримає. А трійник — це взагалі для судака, в судака костяна пастя, і він як одинарний, як двійник не згинається. Трійник він в своєму, як би сказати, масиві він тримає, його неможливо судаку зігнути, не так, як одинарні двійники і вся остальна ерунда. Тому, скільки я раз був на Дніпрі, я досить часто бачив, що люди саме ловлять на трійники. Звідти, це не я сам придумав, це я на Дніпрі надивився, як люди ловлять судаків. І досить таки непогано. Я коли перший раз приїхав на Дніпр зі своїми двійниками, я там упіймав судаків, мабуть, 6, а люди, які рядом біля мене стояли, по 20-30 судаків витягували за цей самий проміжуток часу. От, а в мене було дуже багато сходів. Коли я перейшов на трійники або на такі монтажі, як я вам показував, досить таки став успішно ловити судака. Тому, друзі, кому сподобалося це відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока!